Мої вітання! Ви дивитеся інформаційну програму «Южненські новини». В студії з вами Олена Горіна. І на початку випуску короткий огляд матеріалів, які сьогодні для вас підготували наші журналісти. Міський голова закликає жителів Южного реєструватися за місцем проживання. Оргкомітет визначився з номінантками на церемонію «Жінка року». Портовик та хімік провели вдалі домашні зустрічі. Далі про ці та інші події детальніше. На останньому плановому засіданні керівників управлінь міськради Володимир Новацький підняв питання стосовно прописки жителів міста. Він наполягає на обов'язковій реєстрації южненців у місті. Як відомо, міські дитячі садки, школи не мають права брати дітей без прописки. У лікарні та поліклініці пацієнти без відповідної відмітки не можуть отримувати безкоштовну медичну допомогу. Чому прописка настільки важлива для місцевої влади, дізнавалася Алла Лабунець.
Кількість населення міста грає важливу роль у формуванні місцевого бюджету. Тому керівництво міста закликає тих, хто ще не зареєстрований в Южному, зробити це якомога швидше. Вся справа в тому, що в нашій державі існує так званий формульний розрахунок на душу населення.
Министерство финансов, когда доводит цифры до городов, и берется во внимание то количество людей, которые зарегистрированы в городе. И мы, безусловно, очень много недополучаем денег в бюджет города. Это ни на образование, ни на э, детские садики, дошкольные учреждения, ни на больницу, ни на поликлинику, ни на содержание города, коммунальные услуги и так дальше. Мы, э, нам это все не учитывают.
За даними управління статистики, кількість населення Южного складає тридцять одну тисячу п'ятсот тридцять три особи. Реально ж мешкає в місті на кілька тисяч більше. Таким чином виходить, що зареєстровані жителі діляться коштами з незареєстрованими. Окрім цього, Южний є містом-донором. З його бюджету вилучається п'ятдесят відсотків коштів на користь держбюджету. Але чим більше кількість населення, тим менше грошей втрачається. Южний є одним з небагатьох міст України, де народжуваність перевищує смертність. Проте деякі батьки новонароджених дітей з різних причин не поспішають реєструвати їх у місті.
Не все жители, проживающие в городе, прописаны. Мы имеем э, часто факты, сталкиваясь с тем, что они не могут посетить наши лечебные учреждения, не могут прийти в школу, поскольку есть такие проблемы, они просто не могут воспользоваться видами государственной помощи в городе Южном, видами социальных льгот, поскольку они не являются жителями. Для того, чтобы город процветал и развивался, конечно же, нам нужны средства. Средства не только, которые зарабатываете вы, трудоспособное население нашего города, но и средства государственного бюджета, которые поступят сюда.
Нові вливання в бюджет дозволять підвищити рівень надання соціальних послуг населенню. Зокрема, якість навчання та медичного обслуговування може стати кращою. Міським бюджетом оплачується половина вартості харчування дитини у садочку. Окремі категорії дітей мають ще більші пільги. Тому у дитсадки та школи не приймають дітей, які не зареєстровані в Южному.
Якщо дитина прописана, то це ну, легко зробити і це оплачується. Немає прописки, немає такої можливості. Тому обов'язково повинна мати батьки мати прописку цій дитині і собі, для того, щоб бути в дитячих садочках.
Міський голова наголошує, що кошти, отримані за рахунок збільшення кількості населення, мають витрачатися лише на підвищення якості соціальної інфраструктури.
двадцять шостого лютого у міськвиконкомі зібрався оргкомітет міського конкурсу «Жінка року». Комітет обговорював і кандидатури на нагороди, і самі нагороди, і їх фінансування. Слід зазначити, що підготовчі роботи практично виконані. Останні штрихи підбиває робоча група та режисери свята, яке відбудеться шостого березня у Палаці культури «Дружба». Детальніше у сюжеті Катерини Погребняк.
Імена жінок року відомі, щоправда, зараз лише членам оргкомітету даного конкурсу. Обговорення майбутнього нагородження пройшло емоційно та гаряче. Жіноча частина комітету вносила творчі ідеї, чоловіча – порядок та організаційну ясність. На комітеті затвердили двадцять шість номінанток, які і стануть власницями почесного звання. Для цього напередодні організації та підприємства міста подавали свої кандидатури, кожна з яких розглядалася окремо. Організатори пояснюють, жінка року – нагорода незвичайна, її отримує та мешканка Южного, яка проявила себе у тій чи іншій галузі саме за останній рік. Через це обрати переможниць досить складно, адже, наприклад, мати – статус, який необхідно нести повсякденно.
Женщина года – это непростая номинация. Вот я всегда так доношу, но хочу, чтобы это слышали и на предприятии, потому что есть праздники, профессиональные наши праздники, есть праздники День Конституции, День независимости и так далее. То есть тогда, когда мы говорим только о тех женщинах, которые хорошо трудятся, достойные матери, действительно гражданская позиция нормальная и все. Но здесь хотелось бы говорить, что все-таки эта женщина должна, вот женщина две тысячи двенадцатого года. В две тысячи двенадцатом году должно быть какое-то небольшое событие, которое должно выделить эту женщину.
Під час обговорення виникло питання щодо суми та, власне, самих подарунків. Вони залишаться у секреті до церемонії. Відомо одне – усі жінки традиційно отримують запашний коровай від Южненської паляниці. Конкурс «Жінка року» проходить у Южному вже дванадцять років поспіль. На початку свого існування номінантки обиралися лише у рамках жіночої організації «Любава». Сьогодні конкурс має загальноміський статус і за підтримки міських підприємств святкується у концертній залі Палацу культури. Цього разу церемонія відбудеться напередодні свята жіночності шостого березня.
А зараз інформація для телеглядачів, які користуються послугами ка те ве. У зв'язку з отриманням нової ліцензії Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення були внесені зміни щодо розташування телеканалів у сітці Южненського кабельного телебачення. Згідно вимоги, в першу чергу транслюються канали, які входять до послуги Т два. Надалі телеканал Рада, місцеві, українські та російські канали. Також були добавлені нові канали: Перший автомобільний, Плюс Плюс, Радость моя, Русский иллюзион, Гамма, Гумор Т Б. Канали Окей і Совершенно секретно перестали транслюватися на території України. Телеканал Ю Т В буде транслюватися після каналу Рада, тому вони будуть тільки у повному пакеті. Також ведеться робота на отримання ліцензії на ай пі ті ві. У лютому цього року Міжнародна організація Червоного Хреста відзначає сто п'ятдесяту річницю з дня свого заснування. На території України вона існує вже дев'яносто п'ять років. У нашому місті відділення цього благодійного закладу відкрилося у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Костянтин Копиця відвідав Южненський Червоний Хрест та дізнався, так би мовити, про робочі будні організації.
Об'єднання заради життя. Міжнародна організація Червоного Хреста була ініційована швейцарським підприємцем Анрі Дюнаном у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Ставши випадковим свідком битви при Сольферіно, він був враженим картинами кровопролиття, насильства і страждання. Тому надалі він бачив мету свого життя у зменшенні страждання солдатів на війні та й людства в цілому. І донині ця організація має представництво практично у всіх країнах, намагаючись допомогти тим, хто перебуває у важких життєвих ситуаціях, незалежно від їх національних, расових та релігійних відмінностей.
Наверняка видели многие жители нашего города, телезрители, сюжеты по телевидению, где в Африке, в Индонезии оказывается помощь гуманитарная сотрудниками Красного Креста. Проплывают корабли красивые, белые с Красным Крестом, пролетают вертолеты с Красным Крестом, раздается гуманитарная помощь, врачи ведут прием, тоже узкого профиля по тем необходимым заболеваниям, которые присутствуют в тех регионах.
Южненська організація Червоного Хреста працює майже десять років. Щодня більше двадцяти осіб звертаються за різною допомогою до фахівців цієї організації. З недавнього часу, крім медичної, там надається допомога юриста та психолога. Також існує допомога тим, хто не має можливості самостійно пересуватися.
Мы имеем возможность направлять волонтеров к таким людям, чтобы оказывать помощь по дому, по домашнему хозяйству. Второе, это Красный Крест имеет возможность, получая гуманитарную помощь из-за границы от своих вышестоящих организаций, так как это всемирная организация, распределять между нуждающимися жителями города Южного такие вещи, как инвалидные коляски, ходунки, костыли, протезы.
Вся організація існує на благодійне пожертвування. Южненське товариство Червоного Хреста укладає договори з різними кваліфікованими медичними фахівцями. Працюють такі вузькопрофільні працівники, як ендокринолог, кардіолог, хірург, гастроентеролог, манолог та інші. Всі вони висококласні і досвідчені спеціалісти у своїх галузях, а деякі мають колосальний міжнародний досвід та перебачили на своєму віку дуже багато.
Институт медицинский, потом военно-медицинская академия у меня, потом Центрально-научно-исследовательский институт по авиационной и космической медицине в Москве. В Грузию сначала попал, потом в Балыке был, в Лиманском был гарнизоне, там отбирал тоже летный состав. Потом меня в Германию на пять лет, там я занимался летной подготовкой, вот, по медицине. И последние два года я был в Алжире. Вот тех летчиков, которых я отбирал, я должен был их на космодром сдать.
Щорічно в Южному різну допомогу від Червоного Хреста отримують понад чотириста людей. Хтось постійно звертається до закладу, проте є люди, які жодного разу не користувалися послугами подібних спеціалістів, але багато позитивного чули про організацію.
О Красном Кресте я наслышала очень много хорошего. Вот и сегодня я первый раз попала, и мне очень понравилось, как обслужили врачи. И мой сын сюда ходил, это на массаже, он очень доволен.
Гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність, добровільність, єдність, універсальність – такі принципи Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це основа, яка допомагає існувати організації незалежно від історичної і політичної ситуації, ось уже сто п'ятдесят років. Це тому, що є люди, які поділяють головну ідею, а головна ідея – це життя.
двадцять дев'ятого грудня в урочистій обстановці було відкрито міський каток. Для жителів міста подія дуже довгоочікувана, оскільки місць, де можна проводити усією родиною вільний час, у Южному, на жаль, практично немає. На це і розраховували власники катку. Проте розважальний заклад себе не виправдав, тому через два з половиною місяці каток зачинили. Основна причина – нерентабельність підприємства. Вагома частина від прибутку витрачалася на використану електроенергію. Його власники зізнаються, що і в організаційному плані не допрацювали. Реклами закладу практично не було. Як результат, у будні дні на льоді займалася тільки хокейна команда. Бажання покататися на ковзанах у жителів міста виникало тільки у вихідні. Проте власники катку говорять, що обов'язково врахують всі недоліки та побажання своїх клієнтів і вже у наступному сезоні відкриють оновлений каток.
А зараз новини для спортивних болівальників, причому новини радісні. Головною інтригою чемпіонату України з гандболу наразі є боротьба за стартові позиції у матчах плей-офф. Всі учасники фінального квартету вже відомі. Це запорізькі клуби З Т Р та «Мотор», «Динамо Полтава» та Южненський «Портовик». Натомість склад півфінальних пар ще не з'ясований остаточно, та його доля буде вирішуватись у очних зустрічах команд першої четвірки. Саме така принципова гра відбулась у Южному двадцять шостого лютого. Подробиці двобою між «Портовиком» та «Динамо Полтава» у нашому наступному сюжеті.
Турнірна ситуація у гандбольній суперлізі вимагала від «Портовика» грати з «Динамо Полтава» виключно на перемогу. Втім, спочатку ініціативою заволоділи гості, які повели у рахунку сім чотири. У цей момент Олег Сич вирішив замінити у воротах Ігоря Чуприну, який грав з невеликою травмою, на Володимира Смірнова. Заміна видалась напрочуд вдалою. «Портовик» зумів переломити хід боротьби та виграв перший тайм чотирнадцять тринадцять. По перерві усе почалося спочатку, та на сорок шостій хвилині «Динамо» знову вигравало двадцять три двадцять один. Але тут своє вагоме слово сказав южненець Дмитро Гунько, який тільки за останні дванадцять хвилин закинув гостям п'ять м'ячів, а загалом зумів дванадцять раз вразити ворота полтавчан. Як наслідок, «Портовик» забезпечив собі цілком комфортну перевагу у три м'ячі, яка і збереглася до кінця гри. У підсумку підопічні Олега Сича здобули дуже важливу перемогу з рахунком тридцять два двадцять дев'ять.
Ну, я считаю, что в первую очередь это вклад команды. Это, скажем так, если бы не команда, то и я бы ничего этого не забил. В первую очередь поддержка, как бы. Ну и чувствовалось, что, как бы, ну, команда тоже, м, как бы рассчитывала, рассчитывала на меня, рассчитывала на эти голы сзади. Потому что, вот, наверное, они настраивались, знали, что как бы сзади мы мало забиваем. Вот, наверное, я был тоже на это более настроен.
Игра была сложна в том плане, что м, э, не было Полторацкого, э, Саши, нету, Юра Маньковский у нас тоже играет еще с, рецидив, с травмой. Вот. Ну и буквально накануне игры получил э, на тренировке травму Захар Денисов, который сегодня только играл в нападении практически. Вот. Пришлось немножко перестраивать тактику э, игры, особенно в нападении. Вот. Ну, я думаю, что ребята справились, прежде всего справились э, в защите, справились, э, справились э, с очень сильной передней линией соперника.
Після перемоги над «Динамо Полтава» «Портовик» набрав двадцять шість очок та займає четверте місце у турнірній таблиці. Підопічні Олега Сича поступаються полтавчанам двома очками, але мають гру у запасі. Два найближчі матчі южненці зіграють на виїзді. третього березня у Запоріжжі проти «Мотору» та п'ятого березня у Донецьку з «Політехніком».
Вдало завершив груповий етап Єврочеленджу баскетбольний клуб «Хімік». Завдання здобути перемогу, яка дозволить вийти у чвертьфінал, южненська команда впевнено виконала.
У заключному турі топ шістнадцять ФІБА Єврочелендж южненський «Хімік» приймав шведський Норчепінг. Для виходу у чвертьфінал турніру южненцям було потрібно здобути перемогу. І зі старту господарі взялися за справу. Вже на четвертій хвилині гри після влучання Джозефа з периметру «Хімік» здобув двозначну перевагу одинадцять один. Далі чудово у гру увійшов Сава Лешич, на рахунку якого дев'ять очок у стартовому відрізку. Завдяки його влучанням «Хімік» впевнено виграв першу чверть двадцять три дванадцять. У наступні десять хвилин підопічні Мітровича лише збільшили власну перевагу. Чудово на команду відіграв Попов, на рахунку якого чотири асисти у першій половині та загалом дев'ять у грі. У заключні хвилини другої чверті вболівальників порадували ефектними данками Дін та Джозеф. Олександр Прокопенко влучанням сиреною встановив остаточний рахунок першої половини сорок дев'ять двадцять три. Друга половина, яка за такої переваги «Хіміка» перетворилась у формальність, також залишилася за южницями. Гості не змогли гідно відповісти на дальні влучання та швидкі контратаки южниців. вісімдесят один п'ятдесят один – впевнена перемога «Хіміка».
Неожиданно и для меня тоже такое, такая высокая победа. Мы использовались сегодня по игре, у них не было очень важный игрок, сегодня не было его, это Павел Ермолинский игрок, с, как бы сказать, русский с, с паспортом там исландским, хороший, разыгр... играет двухметровый человек с очень хорошей передачей и очень много помогает команде. Сегодня его не было из-за травмы, и мы максимально с этим использовались. Попасть в восьмерку команды челленджа тоже неплохо. Бывают люди, которые это спускают как уровень челленджа, не такой, такой, но вы сами понимаете, у нас играли команда без победы вообще. Кто-то не успел вообще не попасть на, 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 на этот Challenge Cup, кто-то играл, не, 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 не получил вкус победы. Но ой, я серьезно доволен. И просто сейчас за нас начинается очень сложный период, начинает месяц март. Сейчас из-за этого надо менять и календари, потому что у нас двенадцатого игра, одна, игра будет, не знаю, въездная, а тоже у нас и Донецк в это время. И что-то надо все менять. И буквально у нас в марту месяцу начинается, чтобы сказали американцы, мартовское безумие. У нас будет четко безумие. И буду игры через, не знаю, там минимум двенадцать-тринадцать игр будет в этом месяце, что сами понимаете. Но все равно играем. Сегодня получили шанс, все показали пару хороших, красивых моментов. Но то, что мне понравилось, это их отношение в защите, выполнили задание. И, как сказал, дальше это, это, знаете, как игра, может быть, там забиваешь, но все равно остается результат у истории команды, команда попала в топ восемь, и это для нас хорошее достижение.
Отже, вслід за київським будівельником ще одна українська команда вийшла у плей-офф європейських турнірів. У чвертьфіналі Єврочеленджа «Хіміку» дістався німецький Ольденбург. У серії до двох перемог наша команда дванадцятого та чотирнадцятого березня зіграє на виїзді. У випадку необхідності третього матчу вирішальна гра відбудеться дев'ятнадцятого березня у Южному. Командні змагання жінок з шахів закінчили з впевненою перемогою заводу управління. двадцять шостого лютого у Палаці культури «Дружба» фаворити турніру переграли команду Ц О Т та оформили чергове чемпіонство.
Боротьби не вийшло. Команда заводоуправління не зустріла серйозного супротиву в боротьбі за перемогу в турнірі. Причин декілька. Деякі суперники, зокрема ЦОТ, не змогли зібрати свої найсильніші склади, а деякі і зовсім знялися зі змагань безпосередньо перед турніром.
Доходило, що було шість команд жіночої спартакіади, але жінки, на відміну від чоловіків, все-таки мають інші особливості, вони народжують дітей, уходять в декрет, і тому, якщо одна тільки людина уходить з команди, це команда розпадається, і, звичайно, вже частенько буває, що і по дві, по три команди просто не приходять.
Эмоции всегда положительные, естественно, мы всегда э, настраиваемся на выигрыш. Победа, к сожалению, далась нам, можно сказать, достаточно легко, потому что, я не знаю, по каким причинам, один из э, играющих сегодня не пришел. Поэтому на одной доске вот точно был выигрыш, как бы. Поэтому далась легко <laughs> в этот раз. До начала ожидала, конечно, что у нас э, будет упорная борьба, потому что э, ЦОТ по шашкам достаточно на очень хорошем уровне.
У командах практично весь склад зібраний з досвідчених гравців, а молоде покоління практично не представлено. Якщо у чоловіків ситуація зі зміною поколінь досить непогана, то у жінок з цим є проблеми. Відмічається нестача нових сил. На це теж існує ряд причин.
Хотелось, конечно, чтобы молодежь м, полюбила эти игры и шла на это, и не боялась, э, допустим, если они считают, что в воз- в тридцать лет они взрослые, то это <laughs> очень много, и чего его начинать. Никогда не стоит поздно, никогда. Я желаю молодежи активнее включаться в вот такие спортивные игры. Ну, это просто прекрасно.
Бачите, що і самі вча- учасники говорять, що мало молоді, на жаль. Можна сказати, що це не відголоски Радянського Союзу, а відголоски того, що в дев'яностих роках не велось ніякої роботи, і молоді нема просто. А та молодь, яка приходить, набагато поступається від більш старшому поколінню в рівні грі. А- Але я сподіваюся, от зараз почалася робота, і вже через років десять-п'ятнадцять вже будуть в основному молоді грати.
Відмінною рисою жіночих шашок є особлива емоційність, тому будь-яке експресивне рішення може вплинути на кінцевий підсумок. Заводоуправління показало себе найбільш стабільною і класною командою і, перемігши команду ЦОТ, спокійно завоювало титул кращої з шашок. Рівність очок між командами ООСУ і ЦОТ робить необхідність провести окремий матч за друге місце, який відбудеться через тиждень.
Це була остання інформація цього випуску. Наші журналісти продовжують працювати, і вже у п'ятницю ми розкажемо вам про нові події нашого міста. На цьому у мене все. Щасти!